Я хочу звернути нашу увагу на Слово Боже, на книгу Біблію, яка нас підтримує і навчає. Знаєте, я ну, в вечірньому зібранні була проповідь, хто пам'ятає, і там один з пунктів було про прощення, що ми повинні прощати. Ну, і наша сестричка молилася, просила, щоб Господь допоміг їй прощати. Ви знаєте, що потрібно розуміти чітко, про що говориться, про яке прощення. Тому що ми можемо переплутати, і наші душі можуть томитися, і ми будемо думати, ми такі погані християни, ми не можемо прощати вбивцям, які прийшли в нашу країну, вбивають дітей, стариків, цивільних, військових. І можемо взяти на себе якийсь тягар. Я зачитаю два тексти. В Дії святих апостолів, пам'ятаєте, написано, коли Степан, його побили камінням свої одноплемінники, тобто із свого народу. Не вороги прийшли з якоїсь країни, а євреї, які визнавали Бога. шістдесятий вірш, сьомий розділ Дії святих апостолів, тут написано так: «І побивали камінням Степана, що молився і казав: Господи Ісусе, прийми духа мого. Упавши ж на колішки, скрикнув голосом гучним: Не залічи їм, о Господи, цього гріха, і промовивши це, він спочив. А Савл похваляв його вбивство, і утиск великий постав того дня проти Єрусалимської церкви, і всі, крім апостолів, розпорошилися по краях юдейських та самарійських, і поховали Степана мужі побожні, і плакали ревно за ним. А Савл нищив церкву, вдирався в доми, витягав чоловіків і жінок та давав до в'язниці. Коли помирав Степан, він вигукнув своїм вбивцям: не залічи їм цього гріха. Коли Христос, коли його розпинали, повели на страту, а коли прибули на місце, що звуть Череповище, розп'яли тут його та злочинців, одного праворуч, одного ліворуч. Ісус же промовив: Отче, відпусти їм, бо не знають, що чинять вони. А як його одіж ділили, то кидали жереба.
Є щось схоже між цими віршами чи ні? Кому простив або просив помилувати Небесного Отця його вбивць? Хто просив? В дії святих апостолів? Степан. Його побивали каміннями. Степан просив, щоб Бог не залічив їм цього гріха. Він настільки був духовною людиною, любив Господа і свій народ, що міг простити вбивцям, його вбивцям. Ісус Христос, Син Божий, який міг би одним подихом змести все, Він говорить те саме, коли його розіп'яли. Бог нам нехай дасть розуміння, правильно розуміти це Писання. Коли на війні зараз страждає від кулі ворога наш військовий, навіть віруючий може бути, і таке є. Ми недавно ось похоронили в Вінниці, кажуть, на нього тренер, хто знає Юру Якименка, вони разом служили війську і в Бахмуті його вбили. Він був фізично здоровою людиною, віруючий, віруючий чоловік. Покаявся не так давно, його забрали до війська. От. І якщо та людина, яка постраждала, цей воїн чи Степан, Ісус Христос, і він міг право простити своїм вбивцям. Якщо це не торкається мого життя, мене ніхто не вбиває, а вбиває мого брата хтось. Я не можу за нього простити. Ви розумієте? Христос мав право простити своїх ворогів. Степан мав право простити своїх вбивців. Не залічи їм гріха. Коли прийдуть до моєї хати, особисто до мене чи до вас, і будуть мене вбивати, я маю право простити. І, і треба це зробити. Це треба зробити, це, це Писання про це говорить. Но коли вбивають мого сусіда, або там тисячі людей, а я перед всіма стою на кафедрі і кажу: Господи, прости тим ворогам, які вбили отих людей, а вони прощення вороги ти не попросили ні в кого і не збираються це робити, то логічно це не буде, не буде правильно. Ми маємо тільки бажати просити, щоб вони покаялись, щоб вони зупинились. Бог є любов.
Але Бог не прощає ні одній людині, якщо вона не стане перед Господом на коліна чи так, і не попросить в нього прощення. Покайтесь і віруйте в Євангеліє. Якщо оці вбивці, які прийшли до нашої землі чи в іншу землю, захвачувати територію і вбивати всіх підряд, якщо вони особисто не покаються перед Господом, наше прощення їм не допоможе. Нема такої догматики, щоб наше прощення могло спасати когось. Особисто покаяння кожної людини перед Господом має бути. І тоді наступить прощення. І оцей брат, який проповідував вечором, він проповідав, говорив цю проповідь в селі. Я з ним розмовляв. Кажу: Саша, ну, давай трошки порозмовляємо. Він каже: ти знаєш, коли я проповідував, там був один солдат, ранений в його в селі, там, де він служіння несе, прийшов поранений солдат, військовий, невіруючий, і сидів в церкві. І коли, каже, я от сказав, треба всім прощати, він встав, він це не зрозумів, тому що він, як людина ще невіруюча, він не може простити того, хто його ранив. Розумієте, він був на полі бою. І він каже: про що ви говорите? Встав і вийшов, він не захотів з ним говорити. І такий получився не конфлікт, але така неприємна ситуація. Тому, хто торкається людини, до нього підходить, до того солдата, якщо б він зрозумів Слово Боже, і він зміг би простити того свого ворога, це було правильно. Но ми за того солдата не можемо простити його ворога. А часом ми так, ну, тривожимося, я чую навіть молитви: Господи, я не можу, ніхто ж не заставляє нас прощати а, тих вбивць чужого народу. І Бог цього не вимагає. Про це не говорить Писання. Оці тільки два місця, які я прочитав, говорять про те, що ми маємо прощати своїх, любити ворогів своїх. Ми іноді хочемо любити ворогів чужих, а своїх ворогів, коли нам трапляється, от стався маленький конфлікт в церкві в неділю, і сестри собі там щось їм не сподобалось. І як важко простити. Як важко зразу підійти і сказати: прости мене, я не права була, чи я не прав був. Це може бути між братами.
Писання говорить, тих, хто переслідує вас. Тут говориться взагалі про християн. Якщо читати весь текст Євангелія і про що говорить Христос, коли будуть гнати вас, із синагоги будуть гнати вас, Христос говорить до учнів, і будуть переслідувати вас. Це говориться про дітей Божих. Коли була в нас радянська влада, скільки віруючих людей постраждало. От їх треба запитати, а як ви прощали ваших вбивць? Тих, що вас катувало, тих, хто заслав вас туди до Сибіру, і там вмирали наші брати. Ото було справжнє переслідування християн, і то було справжнє прощення, і брати поприходили, і вони проповідували, і вони не носили злобу в своєму серці. Простити ворогів своїх – це справжніх ворогів, які причиняють зло віруючій людині. Тому нехай Господь дасть нам відкриття своє, щоб ми правильно розуміли. Дуже було б добре, щоб ми могли всіх простити, але що говорить Писання? Давайте я зачитаю книгу Об'явлення, двадцять перший розділ, восьмий вірш. «А лякливим, і невірним, і мерзким, і душогубам, вбивцям, і розпусникам, і чарівникам, і ідолянам, всім неправдомовцям, їхня частина в озері, що горить огнем та сіркою, а це смерть друга». А скажіть, будь ласка, якщо нам так легко простити, а чого ж Бог їх всіх в ад кидає? Тому що вони в своєму житті робили ось цю гидоту, грішили, вбивали і не покаялись. Вони не визнали Бога. Тому Господь буде їх судити. І ми не можемо, скільки б ми не мали любові до вбивць, якщо вони не покаються, вони всі попадуть в ад. Озеро вогнене, так говорить Писання. Тому нехай Господь благословить кожного з нас, щоб ми могли розуміти волю Божу, щоб ми могли знати, до кого це торкається, як нам чинити. Часом ми не можемо, живемо в квартирі, і в нас є проблеми. Мама з дочкою, невістка з свекрухою, син із батьком, із сусідами. Вони нам причинили якусь біль, і нам так важко, і ми не можемо простити. А ворогів, які вбивають тисячі людей, ми так легко прощаємо. Господи, прости їм, зупини їх, дай їм покаяння, бо без прощення вони не попадуть в рай. Вони не будуть прощені, якщо не попросять самі в Бога. Тому нехай Господь дасть нам мудрості, Розумієте, тому що коли ми читаємо навіть Старий Заповіт, і Бог говорить до свого народу, двадцять сьомий розділ книги Повторення закону, ми, коли ми читаємо Біблію, ми знаємо ці місця. Тут говориться про гору благословіння і гору прокляття. І написано так: «І стануть ці на горі Гаразім, щоб благословляти народ, коли ви прийдете, перейдете Йордан». І тут імена Симеон, Левій, Юда і Сахар. А ці стануть для клятви на горі Евул. І написано так, я прочитаю декілька віршів. «Проклятий, хто пересуває межу свого ближнього, а весь народ скаже амінь. Проклятий, хто перекручує право приходька, сироти та вдови, а весь народ скаже амінь. Проклятий, хто вбиває свого ближнього потаємно, а весь народ скаже амінь. Проклятий, хто бере підкупа, щоб забити кого, проляти кров невинну, а весь народ скаже амінь». Це про кого? Це про людей. Це про людей із Божого народу, з євреїв. Це люди, які знали Господа. Потаємно вбивали, потаємно пересували межу. Пам'ятаєте, читав братик тут про Навуфея і Ахава, як той забрав його виноградник? Він зробив це ніби потаємно, але воно стало явним на весь світ, на всі віка. Тому, якщо людина грішить, вбиває, забирає не своє, грабує, вона автоматично стає під Боже прокляття. І як би цього би не хотіли люди, якщо вони перед Господом не покаються і не перестануть чинити ось ці беззаконня, ми не змінимо їхню долі. А благословіння? Благословений ти в місті, благословений на полі, благословений плід утроби твоєї, благословений твій кіш та діжа твоя, благословений ти у ході, виході, благословений ти в ході своїм. Господь учинить, що вороги твої, які повстають на тебе, будуть побиті перед тобою, вони однією дорогою вийдуть навперейми тебе, а сімома дорогами втікатимуть перед тобою. І Господь скаже своєму благословенню бути з тобою в коморах твоїх, у всьому, чого доторкнеться душа твоя, і благословлятиму тебе в краю, що Господь Бог твій дає тобі. І побачать усі народи землі, що Господнє ім'я кличеться на тобі, і будуть боятися тебе. Людина має право вибору бути під Божим благословенням, унаслідувати землю, ми унаслідуємо Небесне Царство, або бути проклятим.
Тому наша молитва за спасіння нашого народу, бо багато що із них теж не знають Господа. Наша молитва може бути, щоб Бог зупинив ворога і дав їм покаяння. Це найбільше благо. Оце буде наше прощення. Якщо ми будемо молитися, щоб Бог зупинив їх, і вони покаялись і вернулись, хоча не всім людям подобається, я був на ринку «Урожай», там, де продають хліб, ларьочок. Я розмовляв із продавцем, жінкою така середнього віку, і кажу, щоб було благо, щоб ці люди, ці вороги зупинились і покаялись. Вона каже, о ні. Їм покаяння для неї це так вразило. Розумієте, як невіруючі люди дивляться, що вони не мають права навіть на покаяння. Ми так не думаємо. Всі люди мають право. Але це може зробити Господь. Він може зупинити, тому ми сьогодні тут, щоб молитись про цю ситуацію, про наших військових, розуміти волю Божу. І дуже жалко, що наші брати, замість того, щоб, як ми раніше проповідували Слово Боже, сьогодні і зброєю. Ця ситуація не дуже хороша. Тому нехай Господь допоможе нам. Давайте ми зараз схилимось в молитві і будемо молитись за нашу Україну і за наших військових. Амінь.